Соціальна підтримка на першому місці. Серед представлених на розгляд учасників засідання Криворізького міськвиконкому проєктів майже половина мала соціальне спрямування. Головний бюджет Криворізької територіальної громади намагається повною мірою забезпечити питання соцзахисту містян, які в тому мають гостру потребу. Так, триста вісімдесят два мешканці мають отримати матеріальну допомогу через скрутне становище на майже вісімсот тисяч гривень. А всього від початку року шість тисяч сорок п'ять криворіжців отримали помочі від міста на сімнадцять і два мільйони гривень.
Департаментом на засідання виконкому міської ради підготовлено п'ятдесят вісім проєктів рішень соціального спрямування, двадцять шість з яких стосовно виплати матеріальної допомоги. За підготовленими проєктами рішень допомогу з бюджету Криворізької міської територіальної громади отримують тисяча чотириста вісімдесят один житель. Загальна сума виплат складе шістнадцять цілих одна десята мільйона гривень. Підготовлено проєкти рішень, якими пропонується схвалити зміни до програм соціальної підтримки населення у дві тисячі сімнадцятому — двадцять восьмому роках.
Бюджет міста за рахунок додаткового обсягу міжбюджетних трансфертів отримав сто з половиною мільйонів гривень. Традиційно Кривий Ріг надає підтримки силам оборони. Цього разу в планах виділити на ці потреби десять і чотири мільйона гривень. З огляду на наближення опалювального сезону двадцять сім і шість мільйона на розрахунки за тепло і електроенергію та на купівлю джерел безперебійного постачання електрики.
Департаментом фінансів підготовлений проект рішення і кошти спрямовуються за рахунок державного бюджету. шістдесят два і два мільйона на харчування учнів закладів середньої освіти, мільйон гривень на забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу і е, передбачається двісті тисяч фінансування з міського бюджету, так як ця субвенція потребує співфінансування двадцять відсотків. один і чотири десятих мільйона на придбання житла для осіб з інвалідністю внаслідок війни, тридцять шість мільйонів гривень на будівництво протирадіаційних укриттів в трьох закладах освіти.
Із наближенням кінця року вже здійснюють попередні роботи із формування проєкту бюджету міста на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. В ньому мають врахувати всі напрямки для розвитку Криворізької територіальної громади з урахуванням безпекових викликів.
Ви повинні ще раз його опрацювати, вивчити і з сьогоднішнього дня розпочинати його впроваджувати. Виконання всіх наших дій, щоб ми це все встигли, щоб на наступній сесії, <clears throat> на наступній сесії ми мали можливість дуже якісно підготуватися і прийняти бюджет.
Члени Криворізького міськвиконкому загалом розглянули сто дев'ятнадцять актуальних питань, які безпосередньо стосуються повсякденного життя та соціального захисту сотень тисяч мешканців нашого міста. Вже далі за регламентом за подані проєкти мають проголосувати депутати Криворізької міської ради на найближчій жовтневій сесії. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.